Сьогодні у нас 5 вересня, і хто б там не казав, виготовив я на замовлення ще один літній душ і садовий туалет в такому класному кольорі графіт. Зараз я покажу, що там всередині і скільки воно вартує. Так що погнали. Ось такий літній душик. Тут у нас йде в комплекті трапик дерев'яний, дві полички і вішалка. Все гарно, чітко зварено, пофарбовано і зібрано. Тут у нас йде ручечка, і тут у нас вже я модифікував, зробив все на магнітах. Показую далі туалет. Туалет теж класний получився. Ось так виглядає туалет. Є ось така ексклюзивна спиночка з моїм логотипом Wood loft. Поличка для бумаги. Також всередині ручка і задвижка. Ось так все гарно виглядає, зібрано класно. Все, всі кути загнуті, ніде нічого лишнього різу немає. Ззаді теж ось так класно підігнано все. Так що, друзі, я бачу, що осінь буде ще жарче, ніж літо. Можете замовляти ще літні душі чи садові туалети, поки є можливість, бо поки ще ціна стара. Літній душ 10 тисяч, туалет ось такий 12 тисяч. Ну, через місяць буде ціна підніматися.